Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні будемо говорити про справи військові, про українські удари по російських складах. Масштабні відео, світлини чи не щодня публікують в соцмережах. І не лише про це. А з нами Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю вас, слава Україні! І, до речі, вітаю з Днем захисників і захисниць України, до речі.
Героям слава, дуже дякую за привітання. Теж вітаю всіх, всіх, хто захищає нашу країну.
Перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15 радіо FM Галичина в прямому етері, а переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина. А от, пане Іване, удари українські по російських складах. Раніше, наскільки я не помиляюся, знаєте, з такого чогось масштабного, чого українці чекали і бачили, це були збиті кораблі, а потім дуже активно спалювали і били, та й зараз продовжують ось ці нафтопереробні заводи та російські. І от зараз, коли ми бачимо ці фотографії, відео з атакованими російськими складами з боєприпасами, знаєте, така перша думка: ну все, ну все, ну вже і тут збили, і тут збили, вже має бути кінець, вже вони не будуть мати чим воювати. Як ви оціните такі удари? Я так розумію, що це ще далеко не кінець, бо є ще над чим працювати.
Однозначно, якщо ми говоримо про сугубо склади, то в свій час удари, коли у нас з'явилися хаймарси, удари по складах там бригадного корпусного рівня ворога, вдалося дійсно було суттєво вплинути на їхнє просування і також, по суті, змінити хід перебіг війни. Але ми зараз говоримо удари не просто по складах, це удари по арсеналах, і це є арсенали стратегічного рівня, арсенали, якими керують або за які несуть відповідальність головні управління, Генеральний штаб Російської Федерації. Тобто це армійського рівня склади, це склади, з яких зброя розходиться по всій російській армії, боєкомплект всій окупаційній армії, і не тільки, скажімо, на фронт, але й в глибину Росії, по її кордонах. І це арсенали, які займаються не просто складуванням снарядів, але вони їх також там і, так би мовити, обновляють, вони займаються їхньою підготовкою, вони відновленням, реставрацією. Тобто ми можемо говорити навіть і виробленням окремих елементів до цих снарядів, а інколи і снаряди. Тобто ми розуміємо, що це ціла лінійка, по суті, по обробці і зберіганню снарядів чи тих самих і ракет, бо удари відбуваються також і по арсеналах, де знаходяться їхні ракети. Ну, окрім цього, там, як правило, завезена іноземна зброя, зокрема Північної Кореї, ті ж самі іранські боєкомплект. Тобто ми говоримо, що це найсвіжіше, що може зараз отримувати і завозити Росія чи застосовувати проти Збройних сил України. Але це суттєві удари, дуже суттєві удари по ворожій логістиці, по ворожих складах чи по ворожій системі забезпечення військ, але маємо розуміти, що, власне, навіть того ж самого головного управління ракетних військ і артилерії Російської Федерації таких арсеналів більше 30, а в цілому вся російська армія, відповідно до родів, видів військ, має більше сотні. І якщо ми навіть зуміли зараз вивести з ладу там до чи сильно пошкодити до 5 таких арсеналів, тобто ми розуміємо, що це, по суті, як і серйозна шкода, бо кожний такий арсенал може забезпечувати ворожі окупаційні війська на пару місяців боєкомплектом. Так, з однієї сторони, але з іншої все-таки казати, що це переломить перебіг подій, чи що ворог не може з інших складів брати зброю з інших арсеналів, ну, все-таки це теж десь досить перебільшено. Вони наразі можуть компенсовувати, але я повторюсь, вони можуть компенсовувати втрати таких арсеналів за рахунок інших, а от питання накопичення або збільшення, оце вже для них серйозна проблема, і це вже дійсно так буде відбуватися, бо кожний раз знищуються десятки тонн боєкомплекту, а це величезна кількість зброї, яку Росія в себе у своїх умовах виробництва запустити не може, збільшити, а закупляючи в своїх союзників чи в своїх партнерів, вона за це платить грішми, коштами, і, як правило, це часто дуже буває і в рази дорожче від реальної собівартості цього боєкомплекту. Ну і окрім цього, свідчить про те, що все-таки у них серйозні проблеми в системі протиповітряної оборони, які зобов'язані прикривати такі станції. Навіть якщо, наприклад, ми пригадуємо в Торопецьку, там же ж паралельно була знищена і радіоелектронна станція, яка по собівартості, напевно, там коштувала, умовно кажучи, третину від вартості боєкомплекту, який вони за цей час завезли з цієї з Північної Кореї. Якщо ми пригадуємо буквально на днях удар по Єйську, де аеродромі, де знищено біля 60 калібрів, ну це дуже серйозний удар. Ми можемо теж говорити, що це удар по ракетному арсеналу, оскільки ці ракети не просто там зберігалися, їх розподіляли по інших аеродромах, і не тільки Росії, а я так зрозумію, що їх і мали транспортувати і до Криму. Крім того, один калібр – це біля 10 мільйонів доларів вартість, множимо на 60, плюс 100% знищена інфраструктура аеродрому, плюс 100% знищений персонал, який обслуговує, а це інколи фахівці досить різких професій. Ми можемо говорити, що навіть той самий Єйськ – це мільярдна втрата для Росії, це дуже багато. В середньому кажуть, що Росія витрачає якраз мільярд доларів на всю війну в Україні в день. Отже, ми говоримо, що це різко збільшило, помножило витрати одноденні Росії на війну. Це дуже багато, це дуже багато, це дуже складно компенсувати і майже неможливо наростити.
От це ми тільки що говорили про зброю, а що в Росії з мобілізацією, та, з людьми? Тому що Захід накладає санкції, Росія чомусь далі обіцяє шалені гроші людям, які зголосяться воювати. І знаєте, якщо ти подивишся на фронт, і там вони наступають, і з того боку наступають, в інших країнах вони ще миротворці, чи як і там називають, як вони себе там представляються. От є охочі далі в Росії воювати, чи це, наприклад, влада Росії може стикнутися з браком людей, як ви думаєте?
Ну, подивіться, дуже просто. Зараз вони оголосили мобілізацію 130 тисяч строковиків.
Ага.
Якщо до цього часу строковиків в бойових діях вони не використовували, то це був такий свого роду суспільний договір між Росією, росіянами і Путіном і їхніми громадянами, то зараз вони все більше і більше про це говорять, і окрім того, строковиків на Курщині вони використовують до ведення бойових дій. Це вже не таємниця, і це показало свій час наша наступальна операція. Отже, це вимушений крок задіювати строковиків. Другий момент, оцей наказ про розширення їхньої армії, збільшення там на 200 тисяч. Ну, ми розуміємо, що це, окрім якихось мілітарних завдань, насправді вони будуть залучати чи заганяти в військову систему, зокрема, забезпечення, управління, все-таки націоналізовані чи цивільні промислові об'єкти, які вони не можуть у них в повній мірі виплачувати їм, скажімо, держзамовлення, їх просто ведуть в структуру Міністерства оборони, всім роздадуть звання, і ми можемо говорити, що це свого роду теж примусова мобілізація.
Третій момент. Самі росіяни називають цю війну як війну бід. Штучно населення Росії маргіналізувалося, штучно населення переводили в систему такого бідноти в загальній масі, штучно створювалися конфлікти, протидії між різними етносами, або створювалися їм умови для того, що тільки армія могла ставати чи стоїть для них якимось соціальним ліфтом. Це всі накладки, власне, і дають можливість росіянам зараз принаймні в нуль компенсовувати втрати на лінії фронту. Тобто вони десь втрачають біля 35-40 тисяч у місяць і таку кількість людей на контракти примусом заганяють. Крім того, в свій час вони дуже серйозний акцент ставили на видання спрощеній системі громадянства іммігрантам, і це давало, і це обов'язком отримання громадянства було служба в армії. Крім того, ми знаємо, що російська армія дійсно як армія не виконує сповна свої завдання, тому великий акцент вони ставили на парамілітарні об'єднання і на найманців. І якщо це були в основному найманці раніше з російського середовища, з російської країни, це в основному були, ми знаємо, або в'язні, або, скажімо, люди, які не мали жодної якоїсь цивільної роботи, але готові були вбивати абсолютно безпринципно, навіть не дотримуючи жодних уставів, статутів, законів. Ну, це приватні компанії, де бо армія все-таки в них вимагає якогось регламентування, якоїсь взаємодії внутрішньої, якогось обов'язку. Третій момент – це все-таки маємо розуміти, що Росія дуже-дуже-дуже серйозно проводить себе пропагандивну кампанію, нав'язування всьому російському суспільству, що вони програють війну, значить програють всі, помруть усі, що кругом одні вороги, тільки вони одні носії світлого майбутнього. Тобто такі, та й крім того, Путін це населення селекціонував крайніх там 25 років під себе. І зрозуміло, що воно дало для них результат, хоча якщо показала Курщина, що російське населення не готове чинити спротив, якщо на їхню територію зайде іноземна армія. Це теж, між іншим, дуже цікавий момент, який всі ми зафіксували з моменту заходу Збройних сил на Курщину. Крім цього, все-таки він би дуже хотів провести мобілізацію, дійсно, але він боїться внутрішніх суспільних протиріч, внутрішнього напруження. Окрім того, російська мобілізаційна система більше ніж 250 тисяч за раз прокачати не може. Ну, я вже не кажу про те, що відмобілізувати це пів роботи. Їх потрібно ще злагодити, дати їм командирів, Тоді як у них проблема дійсно є сержантського, особливо молодшого офіцерського ланки, бо в них немає такої ставки, як у нас на сержантський склад для управління безпосередньо бійцями у межах малих військових з'єднань, об'єднань чи груп, а у них все-таки це ставка на молодший офіцерський склад, і, звичайно, що це теж є проблема для управління цим всім натовпом. І, окрім того, щоб ним управляти, його хоча б в ряди годи потрібно садити на техніку. І просто відмобілізувати людський ресурс не можна воювати, але сказати, що вони дадуть перемогу, це вже інше питання. Так, вони можуть просуватися, вони можуть гинути, вони можуть масами перти, але цільове завдання яке? Зайняти всю Україну, завоювати Україну для того, щоб наступати там на країни НАТО або бути дуже-дуже страшним для них. Але коли просування 100 метрів чи пів кілометра вважається як стратегічний успіх, чи як минулого року для них було стратегічним успіхом те, що вони зупинили наш наступ, така собі історія. Та, звичайно, вони докладатимуть всіх зусиль для примусу, для фінансової мотивації, пропаганди. І якщо дійсно постане питання проблеми, між іншим, вони ще не задіяли Білорусі. Якщо постане гостро питання виживання режиму Путіна, я впевнений, що він піде на будь-які безпрецедентні кроки. Питання в іншому, піти то він піде, чи російське суспільство реально погодиться на таку масовість загону, бо все-таки, я думаю, для них було стало шаленим, неприємним таким відчуттям, що вони побачили, що коли вони почали проводити в себе оцю, як вони її там називали, обмежену мобілізацію, та, що, по суті, більше 2 мільйонів чоловіків просто за пару днів виїхало за кордон. Вони розуміють, що вони зараз там прийняли міри, перекрили кордони, обмежили виїзди, але це може призвести до внутрішніх бунтів. Річ в тому, що одне наступати, зовсім інше оборонятися. Якщо б Росія дійсно вела оборонну війну, так, я думаю, вони би могли цим скористатися. Можливо, вони дуже хотіли скористатися фактором заходу Збройних сил на Курщину для того, щоб і провести цю мобілізацію, але оскільки населення, яке що Курщини, чи населення, яке Росії, яке опинилося на території підконтрольній Україні, чи <clears throat> населення, де просувалися Збройні сили, не чинили жодного спротиву українським військам, а це дійсно правда, не було партизанських рухів чи якихось протестів на вулицях, це не дало політичного підґрунтя для російської влади оголосити загальну мобілізацію. Тим паче, там почалися внутрішні сварки в суспільстві, зокрема серед військових там їхніх блогерів, воєнкорів, Претензії одні до одних, чому ті, мовляв, не налагодили оборону, чому ті тікають переселенцями, а не воюють з українцями і так далі. Ну, пригадуємо ці всі історії.
Та, і вже мусимо завершувати, на жаль, пане Іване.
Тому
Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, сьогодні був з нами. Я дуже дякую, що ви долучилися в цей ранок до нашого етеру. І нагадаю, слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15 радіо ФМ Галичина. Це прямий етер, а переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.